У Севастополі відбулося традиційне яхтове ралі Морське Перо перо-2013», присвячене 230-річчю заснування Севастополя та Дню журналіста України. Організаторами заходу стали вітрильна федерація міста та Севастопольська незалежна медіапроспілка репортер. Перегонах з представниками інших мас-медіа взяли участь, і наші кореспонденти в черговий раз представники мас медіа отримали неповторний досвід участі у дводенному морському переході Севастополь, Балаклава Севастополь. Вся <реку> історія журналістського ралі – це класична історія, еволюція нормальної общественної ідеї. Впервые ралли состоялось в 2006 шістом году і представила себя небольшую гонку однодневную, на несколько миль, когда журналісти э, на борту яхт э, оттачивали свої яхтенные навыки и Питалися допомогти екіпажу завоювати в містовки Цього року журналістів, бажаючих перемогти стихію, а головне подолати самих себе, виявилося більше звичайного. На сьогоднішній момент виросло кількість яхт, які участвують в мероприяті, їх 26, виросло і географія журналістів. Журналісти порядка 300 журналістів в перший день і 30 журналістів второй день із Севастополя, Києва, Сімферополя і Одеси. За словами голови незалежної медіа профспілки, репортер Юрія Парамонова, в цьому сезоні, окрім загальних цілей, організаторами визначено завдання знову отримати звання кращої регати року. Восім років назад, коли вперше була організована журналістська гонка, і це настільки впечатливо і їх змена у журналістів, що ета гонка була признана кращою регатою. Года в Севастополе. Я думаю, что с учетом организации великолепной организации в этом году и большого интереса к соревнованиям наше ралли также будет признано лучшей регатой года. Відхід вітрильних судів цього разу був зроблений від яхт новленого яхтклубу Пір» в перекладі царська пристань. Флот з 26 яхт стартував з південної бухти Севастополя в напрямку Балаклави. На думку справжніх морських вовків і яхтових капітанів, погода сприяла найшвидшому морячуванню журналістів. У нас на борту були журналісти з каналу НТС і з каналу БРІС. Я думаю, що вони отримали удовольствие, тому що погода ну просто поспособствувала цьому. Немножко покачало, але это, по моему було тільки в плюс, щоб э, получить ну, и і и как бы, получить, э, впечатления. Да. незважаючи на очікуваний ефект хитавиці, журналістів, бажаючи взяти участь у самому процесі перегонів, відчути себе справжнім шкіпером або шкотовим на борту з кожним роком стає більше. Я участвую в регаті перший раз. Це пройшло бойове кріщення. Честно говоря, когда начался старт, растерялась, потому что я не знала, что делать, как себя вести, когда команда начала быстро поднимать паруса. Вот. Впоследствии я заняла позицию не мешать, а больше наблюдателя, потому что таких впечатлений ну, у меня не было никогда в жизни, и сравнить их не с чем. Мне очень понравилось. Я благодарна организаторам, которые... И, как я поняла, уже восьмой раз это организуется для журналистов и знакомиться с этим видом спорта, поскольку я считаю, что в Крыму он должен получить свое и дальнейшее развитие и основываться на все такие база серьезно. Мне, допустим, очень понравилось, я получила массу впечатлений, что бы хотела и отразить дальнейшие свои публикации. Хочеться відзначити, що екіпажі суден з великим тактом розумінням ставилися до представників преси на борту. Я вважаю, що це хороше мероприятие і для журналістів, і для нас. Журналісти подивилися, що таке рухання під парусом. А один раз, пройдясь під парусом, із 10 людей 9 заражаються цим ділом. И потом уже никогда не хотят уходить отсюда. Так же, как я в свое время молодым человеком пришел на такую яхту, летучий голландец был, будучи студентом в Одессе. И вот до сих пор, уже более 50 лет, не могу оторваться от этого. Потому что это увлекательная вещь. Море, движение под парусом, да, бывает тяжело, бывают штормовые ветра там, и так далее. Ну, как говорил мой учитель, у которого я учился, бывший капитан Ориона Степан Валерьевич Полянчиков, он мне говорил, Эдуард, погода бывает разная, и шторм не всегда бывает долго. За словами яхтових капітанів, представники мас-медіа на борту не тільки не заважали, а часом навіть допомагали керувати вітрилами. Помагали, так. Да. Ну, яким образом? Вон, хлопці, крутили лебедки, щось вот, узнали, Деда нагрузку физическую получили. Вот. Ну а кто не крутил ребятки, тот морально помогал. Так что нет, не мешали, нет. Журналисты на самом деле никогда не мешают, потому что, ну... По всей своей специфике они далеко не не все понимают, что происходит, поэтому они обычно так прижимаются поначалу и прячутся, пытаются понять, что происходит, задают робкие вопросы. Потом уже к середине гонки они обычно как бы так немножко выпрямляются. В этот момент уже обычно по бутербродику съедят, и поэтому уже эмоции начинают более-менее положительные. Вот и ребята уже начинают там как-то так ходить. За чого там держатися іноді. Яхтове ралі – це не стільки спортивні змагання, скільки перегони, де немає переможених. Це змагання для підняття рівня морської культури та здобуття практичних навичок. Тому після фінішу регати для загального обміну враженнями усі вирушили до місця старту в Марину Царська пристань. Шикарний день, був вітер, море, небо з облаками, порозна аравія. Половина его состоялась, все живы, здоровы, все дошли в балаклаву э, и с комфортом добрались сюда. Я всех э, поздравляю, победила дружба. Я всех поздравляю, я надеюсь, что эта регата станет традиционной, ежегодной, и мы будем ее э, планировать и проводить каждый год в, в нашем яхт-клубе. На завершення морського ралі всім учасникам перегонів були вручені пам'ятні призи. На згадку про морську подорож кожен з яхтсменів, у тому числі яхтсменів-журналістів, в неби випустив повітряну кулю, кулю надії та мрії на швидку зустріч на морських просторах.